Мої вітання вам, бісерні чарівниці. Так, вчора я вже вам показувала каталог, а сьогодні хочу вам ще таку презентацію зробити. Значить, зараз я розробляю набір для початківців, в який буде входити бісер, нитки, голки, роздрукована схема і інструкція, як саме послідовно і треба силяти бісер, нашу селянку. А я буду робити спочатку цю схему, вона вже багато кому так припала до душі, тому я хочу зробити перший набір саме з цієї схеми. Це схема селянки Анастасія, бо це малювала моя дитина Настя, донька. Так, і буде вона саме в такому варіанті, де прозорий, білий і срібний бісер. А також ще буде варіант, я вам схему сьогодні покажу, там буде такий класичний стиль, там білий, червоний, чорний. Це новенька схема, я покажу, то теж я її хочу зробити як набір для початківців. І записую це відео, щоб вас запитати, можливо, якусь схему ви хочете теж зробити набір, вам було б цікаво якусь схему, то можете свої пропозиції в телеграмі, в групі прислати мені схему, фото схеми, якою би ви хотіли, щоб я зробила саме набір. Там буде і схема, бісер, нитки, голки і інструкція.